Треба доносити не треба.
Почерк.
Продовжуємо комісію. Ваш, ваш був який проект рішення?
двадцять п'ятий, з годину раніше.
У вас був двадцять п'ятий, у вас?
дев'ятнадцятий.
Слухаю.
дев'ятнадцятий проект рішення про розгляд звернення Чернівецької районної військової адміністрації Чернівецької області щодо включення до переліку другого типу нерухомого майна, що на право власності належить Чернівецькій міській територіальній громаді нежитлових приміщень за адресою вулиця Героїв Майдану, сім.
У вас є запитання, колеги?
Це у нас
А що це за приміщення?
Це приймальня народного депутата Лиса.
Тобто це для депутата, да, воно?
Да.
А ви для всіх депутатів таке робите?
Ні, це, це не ми робимо. Це було звернення районної військової адміністрації. Це районна районної військової адміністрації.
районної чи обласної, може?
Районна, Чернівецька районна адміністрація звернулась до нас про переведення цього приміщення в другий тип.
Є ще військова адміністрація району.
Чому? Тому що е, е, народний депутат як орган влади має право з другого типу брати приміщення без аукціону. А от звертатися про переведення вона не може. І звернулись орган той, що в першій частині п'ятнадцятої статті.
У мене є дуже багато запитань, дуже би хотіла, щоб народний депутат хоча б один раз за свою каденцію з'явилися е, на сесію Чернівецької міської ради. Може говорити голосніше, щоб вона почула, або принаймні представники «Слуг народу» мали можливість їй передати про те, що жо- е, даний депутат жодного разу не прийшов. Для мене, як для мешканки, не зрозуміло, що взагалі е, даний депутат зробив для міста Чернівці, для того, щоб е, апелювати, пропонувати і звертатися з такими зверненнями. Це моя особиста думка і позиція.
Колеги, пропозиції до проекту рішення є? Немає. Дякую. двадцять п'ятий.
Ні, ні, наступ двадцяте і двадцять перше ще в мене. Ще два. Про розгляд звернення Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо включення до переліку другого типу да, нерухомого майна, що на право власності належить Чернівецькій міській територіальній громаді на Героїв Майдану шістдесят.
І хай ознайомиться, будь ласка.
Героїв Майдану шістдесят – це коледж медичний. В ньому є приміщення, яке знаходиться е, в переліку першого типу. Е, це кафе там було. Е, в цьому приміщенні е, омбудсмен хоче розмістити е, представництво.
А де до цього було представництво омбудсмена?
На проспекті. На проспекті там, коли, ну, попередні уповноважений м, оплачував, там, де нотаріуси сидять, напроти нижче спорттоварів.
Яка площа там? дев'яносто квадратів?
Да, і буде сплачувати вона як е, чотири і сім, тобто чотири відсотки за п'ятдесят метрів, сім відсотків за сорок метрів і три десятих, і сума виходить сім тисяч двісті тридцять одна гривня п'ятдесят копійок в місяць.
В рік.
Ну, це має оплачувати, скажімо так, держава.
Держава плаче.
Добре, а скажіть, а чому така різниця в відсотках?
чотири і сім.
Ні, ні, ви не зрозуміли, по, м- по метражу ви говорите різні.
Ну, по закону до п'ятдесяти метрів чотири відсотки, а все, що більше, то сім.
Угу. А там скільки метрів?
дев'яносто.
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 А на що одній людині прийом дев'яносто квадратів?
дев'яносто метрів.
А, я скажу нашу, вона мені пояснювала.
Напевно, приймальня має бути для людей.
Вона, вона займається в тому числі е, е, вирішенням питання насильства в сім'ї. І до неї приходять е, мами з дітьми, вони хочуть зробити ігрову зону, де будуть діти під час роботи з цими мамами е, знаходитись, таке інше.
Ага.
Я теж задавав таке питання.
Дякую. Є запитання? Нема. двадцять перший проект рішення.
<clears throat> Про внесення змін до пункту три рішення міської ради восьмого скликання від тридцять першого номер двісті п'ятдесят сім щодо включення до переліку другого типу нерухомого майна, що на право власності належить Чернівецькій міській територіальній громаді, розташований за адресою Героїв Майдану п'ятдесят два та визнає таким, що втратило чинність рішення міської ради. Значить, про що йде мова? Це мова йде про те, що... А, а, ні-ні-ні, там два, там під банкомат.
сто тридцять квадратів.
Це під банкомат. Воно зараз, це приміщення, е, е, банк Аваль просить для банкомату. Вот, і воно спочатку було під банкомат, потім його перевели, включили в загальну площадь сто тридцять два і вісім квадрата. А два...
Ну тут е, загальна площа сто тридцять один е, квадратних метрів.
Смотрите, слова та цифри загальною площею сто тридцять один і вісім замінити словами сто тридцять і вісім.
Ну да, сто тридцять квадратів, квадратних метрів для банкомату.
Один метр на банкомат?
Ні-ні, вони лишаються в старому переліку, а ми в перший перелік виносимо цих два метри.
Що в наряді? Він уже в наряді.
Тобто в старому переліку другого типу.
Він уже в наряді.
Значить, сьогодні там загальна площа сто тридцять два і вісім. Орендар Укрпошта.
Що це?
Там Укр...
А, а що тут?
Ну, вони ще.
Ми вилучаємо дев'яносто
Ну, я не знаю.
Оренда...
Вона
один квадрат.
Значить, ми вилучаємо два квадратних метри, які в подальшому можна передати в оренду по аукціону, як з першого типу авалю.
Вона все планувала. Вона її перевела. Вона всіх сама перевела.
Воно спочатку було банкоматом, потім воно перестало бути банкоматом, ми передали Укрпошті, тепер знову вони хочуть там поставити банкомат, і ми знов в то рішення вносимо зміни, і знов на перший тип два лише метри, а сто тридцять залишається у Укрпошті.
Дякую. Є якісь запитання, пропозиції?
Ну, для мене дійсно тут так заплутано все, що.
Якщо нема, колеги, рухаємося далі. Дякую.
Андрій.
двадцять п'ятий проект рішення про внесення змін в програму інформатизації Чернівецької міської ради на двадцять третій двадцять п'ятий
Дали?
А двадцять четвертий хто має доповідати?
роки.
Ще поки нема доповідача, Агенція розвитку,
Я не знаю.
Ясно.
повернемося. двадцять, двадцять п'ятий проект рішення.
Угу.
Е, порівняльну таблицю роздали всім.
Да, я роздав.
Да, да, от роздав.
Якщо,
Є, є запитання?
якщо можна, тут просто поступило після того, як проект був поданий від департаменту соцполітики, вони попросили включити по коду сорок вісім два нуль пакети програмного забезпечення додатково вісімдесят тисяч.
На що?
На розвиток електронного документообігу. У них там специфіка своя на прийом громадян, і вони там ведуть роботи над тим, щоб написання, ну, їм треба придбати певний пакет програмного забезпечення, щоб спростити цей порядок подачі заяв від, і, і інтегрувати його в систему електронного документообігу.
Пропозиція яка?
Збільшити на вісімдесят тисяч по коду пакети програмного забезпечення на дві тисячі двадцять третій рік.
Е, дозволите е, запитання.
По, по департаменту соцполітики. Да.
Один теж.
Да, да.
Дивіться, давайте так.
Департамент соцполітики взяв і пішов.
І пішов на своєму вопрос.
І пішов на своє питання.
Ну, я знаю, з Наталією Штефанівною говорив про це
Ну, то...
Мені образилися чи ні?
питання, ну,
Тож так.
Да, вона не проти.
Колеги, дивіться, е, ви нам подаєте порівняльну таблицю. Е, Я хотіла би зрозуміти, тобто в нас всю загальну програму інформатизації на двадцять третій рік, яка сума виділена загальна?
двадцять дев'ять дев'ятсот дванадцять з половиною.
тридцять мільйонів, так?
Да. Ну, не виділена, передбачена програма.
Передбачено, скільки передбачено програмою? тридцять мільйонів, ви все правильно замітили. Скільки виділено?
Ой, я вам зараз не, не готовий сказати, тому що не виділялось по окремим розпорядникам коштів, я повинен звідти.
Дивіться, яка мені потрібна інформація? Скільки передбачено, скільки виділено, скільки освоєно і який залишок?
Хорошо.
Щоб зрозуміти, що ви можете зробити за півроку по освоєнню коштів.
Ще так, скажімо, так?
Щоб в нас не було так, що просите, не знаю скільки, а потім ми не можемо нічого зробити. Тепер поясніть, з цього, що ви подали, це порівняльна таблиця, так? Ви, до прикладу, я ще розумію, тут специфіка така ваша. До прикладу, ви пишете, було там тринадцять тисяч, стало там тринадцять сімсот чотири, так?
Так, пропонується.
Пропонується сімдесят шість тисяч, це різниця?
Так, це те, що в плюс, тобто збільшення на... Якщо е, стоїть мінус, то це зменшення, якщо просто значення, то це збільшення.
Ну, мінусу я тут не бачу ніде.
Ну, просто попередніх в мене було.
Да, я мінусу не бачу ніде.
Да.
Скажіть, будь ласка, чому збільшується?
Це збільшення все. Там виділяється, тобто на попередній сесії, якщо не помиляюся, фінансове управління вносило зміни в бюджет на придбання, наприклад, по комп'ютерній техніці.
Да, да. А це по якому питанню?
Там передбачалися кошти на невеликі придбання, ну, на певну кількість придбання. Відповідно, у декого в програмі були закладені ці кошти, наприклад, да, їм не виділили і виділили зараз. А у декого не було, тому от з'являється таке от збільшення.
Давайте тоді е, почнемо ще раз. Тобто програма ваша, вашого відділу.
Давайте. Так. Ні.
Мгм.
Це програма Чернівецької міської ради. Я збираю дані від дванадцяти розпорядників коштів.
З усіх. І кошти всім розпорядникам виділяються окремо.
Так.
Йо.
Да.
Цікава е, ситуація. Тобто, е, якщо прийдеться спитати, то нема з кого.
Чому? Е, питатися треба з кожного виконавця. Просто ситуація в тому, що я так само можу отримати інформацію про виконання, отримавши інформацію від кожного з розпорядників коштів.
Андрій Миколайович, дивіться, от до прикладу, беремо департамент соцзахисту, да?
Так.
Вони просять ще вісімдесят тисяч, ми даємо їм ще вісімдесят тисяч. Як ми маємо розуміти, що до кінця фінансового року вони використали наявні кошти, які були виділені їм по цій програмі для закупівлі?
Ну, е, ситуація тільки по звітам. Тобто вони мені дають звіт, я готую зведений звіт. Тобто у мене, я, ну, як, я ж не є...
Тобто перевірити ми ніяк це не можемо.
Ну, треба конкретний запит по конкретному департаменту, по тому, як вони використовують. Тобто я можу тільки зводити ті дані, які мені дають. Вони мені надають, я звожу їх воєдино. Тобто у мене от за результатом кожного, за результатом кожного кварталу я готую звіт.
Тобто цікава інформація. Да, я це розумію, але, колеги, ви, ви зараз, ну, я спеціально е, загострила увагу кожного, щоб ви зрозуміли, що перевірити використання цих тридцяти мільйонів ми не можемо ніяк.
Ні, ну звіт же ж буде зведений. Тобто для цього ж і, і, і фінансовому управлінню дається звіт, і мені дається звіт.
Да, але, да, але ви розумієте, от, наприклад, один з департаментів дає звіт, все, всі п'ять мільйонів використані, ура, поїхали.
Ну, вони дають в розрізі цих коштів, тобто так само стаття, тобто, наприклад, виділили п'ять мільйонів, використали три, залишили.
Знаєте, що хоче Антоніна Анатолійовна? Щоб насправді ви, не, не я вже от сижу, я вже зрозумів.
Не зовсім.
Підготуйте, будь ласка, звіт використання цих коштів по цій програмі.
Я ж, це я зрозумів, це я зрозумів, це було
Правильно я розумію?
Більше того, більше того, мені
сказано до цього, я зроблю.
Да.
потрібно розуміти, скільки передбачено коштів, скільки отримано по цій програмі коштів і яке використання.
Так, я зрозумів, ну я ж це я зроблю.
Дякую. Протокольним будемо голосувати? Нема потреби.
Ні, я думаю, що не обов'язково.
Я на сесію підготую цей звіт. Тобто мені все рівно треба звітувати на
Я думаю, що...
Нема, нема, послухайте, нема необхідності, я думаю, що на цю сесію, хоч на
комісії.
Звичайно.
наступну, підготуйте просто, щоб він був.
Звичайно.
Просто, щоб був.
Однозначно.
Хорошо.
Все, дякую.
Скажіть, будь ласка, по двадцять шостому будуть питання членів комісії?
Ну,
Ого. Це ви
ну а які можуть,
Зміни в складі постійної
доповідаєте?
які,
А, це ви
комісії.
які, а
доповідаєте?
Марина Васильівна просто
які можуть бути? Що маємо на, на співбесіду запросити?
не знаю.
Ну, думаю, що не будемо нікого запрошувати.
По двадцять шостий?
Да.
Про це про що?
Про зміну в
Зміни в складі постійної комісії.
А, а, да, да.
комісію, да. На спів, на співбесіду будемо запрошувати?
Ні, ні, ні.
Ну, не будемо запрошувати.
Ходять.
двадцять сьомий ми пройшли.
Дениско.
Так, далі Денис Олегович.
Ми пройшли?
Тож Тарас,
А, точно. У нас залишається там...
двадцять восьмий.
А чекайте, двадцять четверте у нас хто?
Починаємо земельний, так?
Автор.
двадцять четвертий хто?
двадцять четвертий е,
Ну, так
Агенція.
Бостон.
мав би бути представник.
Ви по якому проекту?
Це з, з, з управління.
А я ще не бачив це.
Ірина Барбір.
Ну, ми знайдемо зараз.
Ну все, кворуму вже нема.
Ні, ні, дві минути.
Да?
Колеги, може зробимо тоді дві минути перерву?
Да яка перерва, ребята?
П'ять, п'ять.
Ну.
П'ять хвилин.
Ну, він хоче перекурити.
А запросите нам когось із департаменту щодо
Що взяв, що хочеш на переговори побачиш?
Це п'ять минут.
доповіді по
Вони відряджені.
Даже так.
Всі?
Ну, що ж.
Ну, я не знаю.
Ну то що я.
Сергій Іванович відряджений.
Ні, та я розумію, що Сергій Іванович.
Ваня пішов.
І що?
десять хвилин, кажуть, да? У нас залишилося суто е- земельні питання.
Земля і оце двадцять четверте навіть теж було мільйон, та нема нікого.
А двадцять четверте хто? Бостон?
Як це?
А взагалі, хто автор проекту?
Але ще попробую, Степан Валерійович.
Уточніть, ж має бути хтось в департаменті ще з представників.
Ну, я бачу, що виконавець Барбір.
Попробую ще.
Ага. А є запитання, Степан Валерійович, да?
Ну, такі уточнюючі, можна і на сесії задати, якщо нікого не буде просто.
Ну, не буде, Людмила Іванівна, як не буде, що не, нікого не буде, то на сесії будемо задавати
Денис Олегович.
Ну.
питання, то що ж?
Так, так. Ну то на сесії послухаю.
Добре, добре, добре.
Там ця жіночка сидить.
А, жінку треба, да.
От її, напевно, який в неї проєкт рішення?
сорок шостий.
сорок шість.
А ну дай
Давайте тоді
Треба
заходь.
її в першу чергу.
з'їздити, да.
Може, ви її послухаєте, поки.
Да.
Да, але там Валентина Миколаївна хотіла щось запитатися, тому
Та ви зараз ніякого рішення не приймете, вже дочекайтеся вже всіх, щоб прийняти рішення.
Ага. Ну, скажете, я запрошу.
щоб ще раз повторно вона не розказувала.
Іду я всіх заганяти.
Ми хотіли попросити вимикати трансляцію, якщо оголошується перерва.
Так. Давай.
Да, колеги, дивіться, я не знаю, в кого це, е, да, це має бути.
Да, це так якось ми. Да, до кого це?
Давайте виключимо трансляцію.
Можна, можна виключити?
Ну,
Трансляцію?
Да, ну.
звичайно. І коли перерва...
Да, тобто, коли оголошується перерва, то тоді е,
Важко включати. Зараз я скажу, коли буде виключено.
вимикати трансляцію, якщо можна.
Ну, тут хтось комп'ютерщиків мав би сидіти.
Перерва.
Мав би. Ну, що це?
Чуєш?
І?
Я не знаю.